ДСНС Полтави стали першими в Україні, хто отримали роботизованих помічників у боротьбі з пожежами. Тож сьогодні ми в гостях у Хижняк Андрія Анатолійовича, керівника ДСНС України Полтавської області, поговоримо про те, як ці роботизовані помічники їм допомагають і чи змінили вони підход до гасіння пожеж. Буде цікаво, не перемикайтесь. Що б ви сказали людям, які думають, що роботи в пожежогасінні – це просто дорога іграшка?
Хай хоч один раз з нами з'їздять десь, погасять пожежі. Це убезпечить наш особовий склад від чинників пожежі і повторних обстрілів, інших речей. Я вважаю, що за роботами наше майбутнє нашої служби і в цілому кожен гарнізон в нашій країні повинен мати свого специфічного робота.
Вітаю, Андрія. Це такий у нас перший робот в Україні. Розкажіть, будь ласка, про його особливості.
Доброго дня. Це унікальний робот. У нас він не так давно в гарнізоні, але він за допомогою повітряно-водяної суміші гасить найскладніші пожежі на нафтогазовому комплексі. Вже був неодноразово застосований. Якісний продукт, даний нам міжнародними партнерами, використовуємо і надіємося, що в майбутньому ще у нас буде значне підсилення щодо таких екземплярів.
Угу. Як ви вважаєте, чому саме в Полтавській області вони з'явились першим?
Ну, це обумовлено специфікою нашого регіону. У нас дуже багато нафтогазопереробних комплексів, видобуток нафти, газу, тому і цей робот безпосередньо предназначений, його основна мета – це гасіння складних пожеж на нафтогазовій промисловості. Тому він однозначно повинен бути в Полтавській області, і він виконує свою мету 100%.
Наскільки я знаю, у вас раніше були інші, також інша роботизована техніка. Чим відрізняється саме ця?
Так, у нас на озброєнні два таких робота. Один, ну, такого зразка робота, тільки вони відрізняються один від одного тим, що на цьому мається турбіна, а той використовує лафетний ствол для подачі вогнегасячої речовини. То вони є різними, різні за функціоналом і різні за своєю суттю. Ну, так що і маємо надію, що ще будемо розвивати цей напрямок і більше буде роботів в нашій службі. Це убезпечить наш особовий склад від чинників пожежі, повторних обстрілів, інших речей. І ми таким чином збережемо людей якомога більше.
Угу. Розкажіть, будь ласка, скільки часу він працює без підзарядки? Чи він більш наповнений?
Він в автономному режимі він може працювати 5 годин, потім йому потрібно підзаряджатись, дозаправлятись. Відповідно, він на двигуні внутрішнього згорання, він не на батареях. Так що підзарядка – це та ж сама дозаправка.
Угу. Ну так, зрозуміло. Але з практичної сторони, наприклад, уявімо, що горить великий склад чи нафтобаза, на жаль, не треба уявляти, наскільки я розумію, він вже застосовувався. Що реально може зробити цей робот?
По-перше, у нього дуже якісна і довга дальність струменю. Він дозволяє якномога надальше відійти від осередку цієї пожежі і тим самим подати вогнегасячу речовину чим далі. І це дозволяє нам що залучати його на більш значній відстані від самого осередку пожежі. По-друге, він створює якісну повітряну піну. За допомогою піни створює якісну подушку і для гасіння нафтових продуктів, производних від нафти, він якісно створює це пінне гасіння. Тому саме цей робот нам дозволяє в найшвидші терміни ліквідовувати найскладніші пожежі на нафтогазовому комплексі.
Угу.
Ось такий він.
Наскільки далеко він дістає своїм струменем?
Там, якщо я не помиляюсь, близько 40 метрів, да? Да.
Вау, ого. Якщо говорити про охолодження, наскільки я розумію, це досить такі екстремальні умови, чи охолоджує він сам себе під час роботи?
У нього специфіка роботи, що він як підвергається високим температурам, це чинник від значних пожеж на нафтобазах, і в нього є функція, він сам через форсунки подає воду і сам себе охолоджує. Тому продовжує його життєстійкість цього робота, і він як намога довше може працювати в середовищі, де людина не може знаходитись, завдячуючи тому, що температура висока і людина фізично там не зможе бути, а робот може перебувати в цьому місці.
Угу. Ну, до речі, як ви скажете, що небезпечніше для пожежного? Більше дим чи от саме температура?
Ну, всі ці чинники – це небезпека для людини в першу чергу і для пожежного в тому числі.
Угу.
Навіть захисні костюми, які маються на пожежному, не забезпечують цілковиту його безпеку. Тому чинники і дим, і температура – це ті речі, які безпосередньо впливають на життя людини і пожежного. Як і дим, так і температура смертельна для нашого особового складу. Тому максимально на пожежах стараємося працювати, намагаємось працювати в апаратах на стисненому повітрі, це органи дихання захищають, і максимально забезпечити особовий склад якісним бойовим захисним одягом для того, щоб зменшити вплив температури на людей.
Угу. Якщо ми говоримо про практичні моменти, чи можемо ми говорити, що ця роботизована техніка допоможе скоротити кількість людських жертв під час пожеж?
Не можемо, я стверджую те, що завдячуючи цій техніці ми убезпечуємо в першу чергу особовий склад, який би стояв на тому ж самому стволі і подавав вогнегасячу речовину в осередок пожежі. А завдячуючи тому, що робот контролюється дистанційно, оператор знаходиться на безпечній відстані і загрозу особовому складу людям не створюють небезпечні чинники пожежі, і навіть під час вибуху і інших речей з роботом можливо щось трапиться, ми його відремонтуємо, це, грубо кажучи, техніка, а людей ми врятуємо завдячуючи цьому.
Угу. Проти людських життів.
Тому однозначно вони рятують людське життя, і я вважаю, що за роботами наше майбутнє нашої служби і в цілому, ви ж бачите, як і в війні все відбувається, да? В бойових діях все майже переходить в дрони, в розвідку, в летальні дрони, інше. Так і в нашій службі ми не стоїмо на місці, рухаємося, і нам допомагають також роботи для гасіння пожеж.
Клас. От ви зазначили, що він може потрапляти близько 40 метрів в нього струмінь, так? А якщо порівнювати зі звичайними рукавами, яка різниця?
Ну, дивіться, рукава – це такий трубопровід, а лафет і стволи – це ті, що подають.
Угу.
То я думаю, порівнювати рукав і ствол – це трошки це.
Ага, так.
Ну, да.
Зазвичай ви з чим працюєте тоді, добре?
Значить, пожежний на кінцевому етапі стоїть стволом.
Угу.
Ствол – це безпосередньо насадка на рукав, яка подає струмінь.
Та-та-та, зрозуміло.
Тому, якщо порівнювати з звичайним стволом, у нього дуже багато функцій, таких, яких в стволі немає в звичайному. Це, я ж кажу, і тут основна його перевага в тому, що він має турбіну. Ця турбіна створює потужний струмінь води, мелкодисперсної, яка допомагає швидко збити полум'я або максимально накрити площу для того, щоб якісно загасити пожежу. Тому порівняти з звичайним стволом, таких стволів немає у нас. Це у нас такий унікальний робот і ще є автомобіль, на якому стоять такі відповідні турбіни.
Угу. Угу.
Є ще щось радянського зразка, але вони на базі авіаційних двигунів, тому там трошки інша специфіка гасіння.
Окей, дякую. Якщо говоримо ми про реальне використання, в яких ситуаціях цей робот буде найефективнішим, а в яких ситуаціях він не зможе допомогти?
Ну, найефективніший, знову ж повторюю, це гасіння пожеж на нафтогазовому комплексі.
Нафту, газу.
Да, це він найефективніший там, і він доказав свою працездатність і доказав свою потрібність нашій службі. А менш ефективний, напевно, він десь в якихось лісових пожежах, в пожежах в житловому секторі, він там просто не потрібний, він не проїде в тих, да, не розвернеться, і в житловий будинок він навіть туди не в'їде.
Ну, не розвернеться так дуже.
Тому він застосовується за напрямком специфічних пожеж, які для нього і предназначений, я думаю.
Угу. Чи може взагалі ця роботизована техніка працювати без людей якийсь період часу, чи повністю потрібне керування?
Ну, на жаль, він сам не може бути автономним. Ну, оператор по-любому контролює його напрямок, куди подається вода або піна, тому оператор постійно за ним контролювати потрібен і десь на відстані дивитися його дії і коригувати тоді.
Угу.
Його можна виставити на певний час, ну, але ж все одно за ним потрібно дивитися. Як мінімум через 5 годин заправити його, щоб він не зупинився.
Ну так. Але розкажіть практично, як він застосовувався вже, який був досвід?
Він застосовувався на гасінні нафтобаз, в тому числі в Полтавському районі. Завдячуючи йому, ми швидко ліквідували горіння одного з резервуарів, і він швидко його погасив, завдячуючи своєму функціоналу, можна так сказати. Тому безпосередньо, де він застосовувався, казати не буду, де він розташовувався, також трохи упустимо ці моменти.
Ну так, звісно. Окей, якщо говорити про глобальні питання, якщо така техніка з'явиться по всій Україні, як це змінить роботу рятувальників?
Що хотів би наголосити, саме така техніка, можливо, і не потрібна, саме такий робот по всій Україні.
Угу.
Але як мінімум вони потрібні в кожному гарнізоні, специфічні, у кожного свій робот. Кожен гарнізон в нашій країні повинен мати свого специфічного робота там, для гасіння своїх пожеж і своїх об'єктів, які в них є в межах обласних центрів або області всієї. Тому потрібно підходити індивідуально до кожної області для того, щоб визначати, який там потрібен робот, якого класу, з якою специфікою для гасіння, яких пожеж, можливо, там в когось більше хімічно небезпечних об'єктів, у когось пожежонебезпечних, в когось там нафтогазовий комплекс, в когось гірнича місцевість, там також, можливо, для евакуації специфічний там потрібен робот.
Потреби, так. Специфічно.
Це все речі, які потрібно розраховувати безпосередньо під завдання, які будуть ставитись на роботизованим комплексом в подальшому.
Угу.
Тому казати, що от саме такий робот потрібен в кожний наш гарнізон, я не вважаю, що це буде правильно. Треба підходити індивідуально до вибору роботизованої техніки і до задач, які будуть ставитися перед ними.
Взагалі з цим роботом важко було навчитися керувати, впоратись?
Ну, дивіться, я їм не керую, у нього є оператор, я думаю, що він там більш предметніше вам розкаже, але да, хлопці вчилися, але дуже швидко, я думаю, вони опановують.
Проходило якесь додаткове навчання?
Воно схоже він з попереднім нашим роботом, тому колеги які допомагали, вони приїхали нам, розповіли, хлопці пройшли відповідне навчання.
Угу.
Навіть зараз 9 осіб у нас всі в Нідерландах, завдячуючи нашим міжнародним партнерам, проходять навчання і ще додатково, щоб більш якісно гасити пожежі і використовувати на 100% даний роботизований комплекс.
Вау. Як ви вважаєте, через 10 років роботи зможуть замінити пожежників?
Наша робота, вона вічна, і пожежних, і людей ні в коєму разі не потрібно, не зможемо ми замінити. Роботи нам допоможуть якісно виконати завдання, але людина є людина, цим роботам треба керувати. І знову ж наголошую, його потрібно підживлювати, заправляти і обслуговувати, тому що вони всі зупиняться без нашого втручання.
І без підтримки, звісно.
Да.
Що б ви сказали людям, які думають, що роботи в пожежогасінні – це просто дорога іграшка?
Хай хоч один раз з нами з'їздять десь, погасять пожежі, обпалить собі брови та рісниці та подивиться там. Потім він поміняє свою думку дуже швидко, я думаю.
Яке одне послання або одну думку ви б хотіли передати молоді?
Молоді, навчайтеся в першу чергу, вчіть документацію молоді всієї чи пожежним, які приходять до нас.
У нас програма молодіжна, тому запитую таке.
А молодіжна. А молоді скажу одне: йдіть до нас працювати. Державна служба надзвичайних ситуацій – це та організація, яка вас навчить всьому в вашому житті і дасть поштовх тому, що ви будете тою людиною, які вас будуть пізнавати ваші сусіди, вас будуть пізнавати на вулицях після того, як ви будете якісно працювати. Так що йдіть до нас працювати в ДСНС, багато різних вакансій, посад.
Сюда. Друзі, сьогодні ми говорили про роботизовану техніку, яка допомагає нашим рятувальникам у цьому нелегкому служінні – рятувати від вогню. Але будемо пам'ятати, що їхня служба – це не лише про нові технології, це більше про відвагу, сміливість, тож давайте їх цінувати, підтримувати. Бажаю вам берегти себе і до нових зустрічей.